У дві тисячі двадцять п'ятому році в Чорногорії, як я вже казала, оновили закони про нерухомість. Це були технічні зміни, які пов'язані з кадастром, тобто з реєстрацією будівель або, як ще кажуть, з їх легалізацією. Тепер усі власники мають протягом певного часу внести свої будівлі в кадастр. І через це саме влітку і восени з'явився справжній потік усіх заявок, бо багато хто почав подавати документи одночасно. І саме тому зараз реєстри працюють повільніше. Дуже багато запитів, як скрізь не вистачає працівників. А ще додається перевірка кожного пакету документів. Тому, навіть якщо угода підписана, офіційна реєстрація права власності може тривати довше, ніж раніше. І це нормально. Просто треба бути готовим, що процес став трошки повільнішим. Все буде добре. Дякую за увагу.